Мої вітання. Так, були е, деяка кількість питань, і зараз я хочу просто показати, як конкретно я в'яжу моє в'язання. Зараз я буду пров'язувати виворітні петлі і виворітній ряд. Як я вже показувала, виворітні петлі я першу просто знімаю, але знімаю ось так. Таким чином вколююсь ось так, щоб петля не була не перекручувалась, щоб з краю. І тепер пров'язую. Ось так заходжу, захоплюю нитку, іноді допомагаю собі ось цим пальцем і протягую. Отже, ось так захоплюю, також можна цим пальцем допомагати і пров'язую. Виворітні петлі пров'язую одними кінчиками, щоб була якнайменша рядність. Ось так. Коли спиця, петля на спиці, тобто ось така щільність полотна. Не туго, не вільно. Зараз я буду в'язати у вільному для себе темпі. Декілька намотів на палець я роблю для того, щоб в'язати щільненько, тому що в мене в роботі зараз нитка бавовна з акрилом, і бавовна достатньо слизька, вона не пружинить, її потрібно в'язати щільненько, тому я приміняю цей хід. Як ви бачите, коли є багато практики, таким методом можна достатньо швидко в'язати. Це класична виворітня петля. Подекуди ось так стягую побільше полотна і, і з цього, і з цього боку працюю одними кінчиками. Головне, щоб права спиця були гостренькі кінчики, і ось так одним кінчиком пров'язую петельки. Для того, щоб в'язати швидше, я на лівій спиці якомога більше петель зсуваю до краю спиці. Бачите, швидка подача йде петель, тобто мені не потрібно підтягувати. Я раз собі ось підтягла повну жменю. Буду трошки повільніше це робити, щоб було краще видно. Тобто це пров'язується класична виворітня петля.
Ось я доходжу до кінця виворотнього ряду, передостання петля, трошки її підтягую, але без фанатизму. І остання, ось так я заводжу і пров'язую лицьовою. Тепер я полотно розвертаю. Ось тут у мене лицьова гладь зараз пров'язується. До речі, на лицьову сторону я часто не роблю подвійного обвиття, щоб лицьові петлі не перетягнути. Знову ж, ось так з цього боку знімаю першу кромку і е, за праву дужку, тобто мої лицьові петлі ніби вниз всі дивляться. Якщо ось це лицева, е, лицьовий бік, то вони всі личками ніби дивляться вниз. Тому я, мені потрібно потрапити в центр петлі. І щоб мені потрапити, при прив'язуванні класичних петель потрібно зробити ось так. Я захоплюю петлю з-під низу. І ось так при повільному, повільному пров'язуванні ви бачите, що ось вона, лицьова сторона петлі. Вона в мене знаходиться ось своїм лицем опущена вниз, ніби дивиться долу. Тому класична петля пров'язується з-під низу, хапаю робочу нитку і заводжу її. На рядові лицьовому я трошки послаблюю руки, не в'яжу так туго правою спицею, не так сильно акцентуюсь на самі кінчики, але, в принципі, все одно стараюсь, намагаюсь е- не брати далеко, щоб не було, не був дуже вільний ряд. Метод пров'язування, коли на лівій спиці якомога більше петель ось так одразу зроблено, це для того, щоб в'язати швидше. Я зараз старатимусь не так швидко в'язати, щоб це можна було роздивитись, щоб це було зрозуміло. Також існує така закономірність, в принципі, в будь-якому в'язанні, це дотично до будь-якої пряжі. Чим ближче руки до кінчиків спиць, тобто ось сюди, якщо просто ось так самими кінчиками це в'язати, і палець ось цей, котрий тримає нитку, дуже багато в'язальниць є, тримають просто ось так, тобто нитка прямо біля полотна. От якщо в'язати ось так з пальця, то полотно буде щільніше, ніж ось таке натяжіння нитки.
Я просто за рахунок двох обвиттів, ось тут у мене туго прям нитка, як струнка стає. Я роблю це таким чином, тому що дуже близько до полотна мені незручно, дуже незвично. Вже все-таки багаторічний досвід дає про себе знати. Отже, повторюсь, чим ближче пальці до кінчиків спиць і чим тонші, гостріші кінчики, тим тугіше буде в'язання. Чим далі в нас від кінчиків хват, так також в'язати можна, але петля одразу, петлі виходять вільнішими, розхлябанішими буде наше в'язання. Є багато ось так в'яжуть. Це також зручно, це діло звички, але таким чином ми будемо в'язати рихле полотно. Ну, тут, звісно, по декільком петлям не буде цього видно, це потрібно трошки більше пров'язати, але прошу вас в цьому питанні або довіритись мені як майстру, або просто все-таки спробувати самій пров'язати так, пров'язати так і впевнитись в тому, що я вас не обдурила. Також, знаючи цю пораду про розміщення рук відносно кінчиків спиць і пряжі самої, самого в'язання, можна користуватись цими поради, порадами в тому плані, в тому контексті для корекції свого в'язання. Тобто, якщо ви, вам потрібно, ви би хотіли добитись більш щільного в'язання, ви вже знаєте, що робити. Пальчики як накомога ближче до кінчиків. Якщо ви навпаки страждаєте тим, що у вас дуже туге щільне в'язання, і вам хотілося би зробити його трошки вільніше, бо цього вимагає, до прикладу, якийсь конкретний виріб, ви знаєте, що вам потрібно пальці звідси трошки перемістити далі. І незручно буде перші три-п'ять хвилин, надалі руки звикнуть до такого положення, чи то ближче, чи то далі, в залежності від вашої потреби. І ви зможете таким чином досягнути потрібного вам результату. Також цей метод дуже допоміг мені побороти рядність. Я не скажу, що я її поборола зовсім, судячи з цього бавовняного полотна, але все-таки деякі успіхи та й маю, скажімо так. Користуйтесь!